Шон Дайч прокоментував ситуацію із Зінченком. Це дупа. Трубін ледь не забив. Таких воротарських дій ви ще не бачили. Та УПЛівські трансферні інформації. Вітаю, друзі, Макс Коляда, канал Трибуна і найцікавіші новини українського футболу. Заряджайте козацьку вподобаєчку і давайте починати це відео. Розпочнемо ми з Металіста 1925. Клуб оголосив про перехід опорного півзахисника Ніколаса Аревало з Мільйонаріоса. Деталі трансферу 23-річного центрхава невідомі. Харківський клуб підписав з колумбійцем контракт на 3 роки з опцією пролонгації ще на один сезон. За нову команду він гратиме під 16-м номером. Раніше головний тренер харків'ян Младен Бартулович говорив: Аревало Калюжному не конкурент. Вони можуть грати разом. У минулому розіграші чемпіонату Колумбії гравець забив один гол та віддав 3 асисти у 39 матчах. Надіюсь, не останній трансфер в це міжсезоння. Колумбійці, до речі, непогано нам допомагають на фронті у прямому значенні. І наші хлопці, які з ними перетинаються на бойових, добре про них відгукуються. А футболісту успіху в Україні. Здається, непоганий на перший погляд трансфер від Металіста 1925. Шведський Сіріус відхилив пропозицію Полісся у 1,5 мільйони євро за шотландця Юра, який знаходиться у процесі отримання українського громадянства. За інформацією Бена Джейкобса, наразі пропозиція відхилена і очікується, що вона буде збільшена до 2,5 мільйонів. За підписання гравця також веде боротьбу Зальцбург. Зазначається, що дідусь Юра є українцем, а сам нападник знаходиться у процесі отримання власне громадянства України. Юр – вихованець Рейнджерс. Сіріус купив його у березні минулого року з Андерлехта за 750 тисяч євро. У попередній кампанії він забив 11 голів та віддав 4 асисти у 30 матчах. Там ще один талант є Вальта, причому це атакуючий півзахисник, котрий Поліссю точно потрібен. А Юр – це виключно центрфорвард за наявності Краснопіра. Ну, трішки дивно, бо два гравця дуже схожих на одну позицію, обидва будуть хотіти грати. Полісся справді дуже багато атакуючих футболістів підписує і, власне, ну, можливо, інші ланки підсилити. Там Чоботенко грати не буде. Може подумати, задуматись. Розбавимо це відео. Такого ви точно не бачили. Магія у виконанні голкіпера збірної Марокко, яка вивела команду у фінал Кубку африканських націй. Збірна Нігерії разом з Марокко відіграли, напевно, найдраматичніший матч Кубка Африки На даний момент. І варто відзначити героя цього протистояння, а саме Ясіна Буну. А особливо його останній відбитий пенальті, який фактично приніс путівку господарям турніру у фінал. Коли до м'яча підійшов захисник Нігерії Оньємаечі, Ясін ніби дивився у майбутнє і знав, як проб'є гравець суперників. Буну за мить до удару пішов у потрібний кут та відбив пенальті. Чуйка у цього воротаря точно є. Інший воротарський перформанс відбувся в матчі, про який ми говорили вчора, але цей епізод ми лишили на сьогодні. Відчайдушна спроба. Трубін міг відзначитися з передачі Судакова в матчі проти Порту. Тільки подивіться на цей момент. Анатолій був вкрай близьким. Я обожнюю, коли воротарі рухаються, йдуть на ці от корнери, коли треба відіграватися, і достатньо частенько це увінчується чимось нестандартним, типу голами. Анатолій був близьким. Якби забив, ой, чую, це відео би зараз зібрало дуже багато переглядів. Бо таке буває нечасто. І їдемо далі до Олександра Зінченка. З'явився коментар Шона Дайча з приводу ситуації з Сашком. Цитую. Ми поговорили з гравцем, чітко дали йому зрозуміти його ситуацію. Він усвідомлює це, тож побачимо, що буде далі. Ми відкриті з ним, він справжній професіонал. Він був таким, і я впевнений, що він буде таким і надалі, сказав Дайч. Нагадаю, що була інформація, що Ноттінгем хоче достроково завершити орендну угоду 29-річного гравця. На його рахунку 10 матчів без результативних дій. Повні дані за кар'єру доступні у тегах футболістів на Tribuna.com. До речі, друзі, користуйтесь. АПЛ Зінченко вже не тягне, схоже, пора їхати в чемпіонат з меншою інтенсивністю. В минулому відео ми говорили про те, що Зінченка виключили з заявки клубу на Лігу Європи, і, зокрема, про ту інформацію, що взагалі Сашка хоче позбутися. В принципі, це очевидно, чому він не підходить під стиль гри команди Шона Дайча взагалі. Плюс Зінченко травмується постійно, і йому треба, власне, на мою думку, шукати іншу команду. Бо в Арсеналі він теж не затримається. Це, здається, абсолютно очевидний факт, і я думаю, ви з цим погодитесь. На жаль, плюс йому вже 29 років. Коли йому встигло стукнути 29 років? Це так сумно. Ну і, друзі, це були всі новини на сьогодні. Дякую вам за увагу. Бережіть себе і па-па. Обов'язково почуємось.